Ей, всім привіт! З вами я, Pepsik Roblox, і зараз я буду знімати про ТТД. Про Toilet Tower Defense. Я новий ютубер, да. У мене теж є TikTok. А ще, якщо ви дивитеся TikTok, то, будь ласка, підпишіться на мене і на мою сестру. Її TikTok називається КД Нікі. Якщо підписані, молодці. А зараз будете дивитися моє відео. Так, і що ми будемо проходити? Правильно, ми будемо проходити новий режим. Ми будемо проходити Speedrun Mode. Новий і дуже легкий режим. Його дуже легко проходити, а також ми можемо позабирати нагороди. Скоро, кстати, Clock Clockman буде. А на 40-му Rainbow Future Large Clockman. Я так хочу його собі мати. Так, а зараз ми подивимося, хто найкрутіший, і за 5 годин в нас знесуть нову колоду. Нову. Так, а я погнав поки що. Погнали. Так, я граю на Xbox, і мені це подобається, бо в мене тут прокачаний аккаунт, а пароль я не знаю. Так що будемо так. Спочатку ми розставляємо ферму, щоб швидше чуть пройти. І встигаємо в таймінг, бо іноді це не виходить. Так, я виставив таймінг, потім ми ставимо Golden Toilet. Чекаємо на нього. І ставимо. Він буде поки що дефати. Ну, тобто ми його прокачаємо за 3000, а потім він буде дефати. Тільки тоді. Дефай, дефай, дефай. Ти зможеш. Давай. Так, я його прокачаю, він буде поки що дефати. Поки я прокачаю свої фермочки. Хто грає на Xbox, напишіть це в коментарях. Мені буде дуже приємно знати, на якому пристрої ви граєте. Який ваш рекорд в цьому моді? Скажіть мені, напишіть теж в коментарях, я занадто багато коментарів прошу чогось. Так, прокачав я всі ферми, тепер приступаємо до Голдена.
Тільки як з'являються гроші, зразу прокачую його. Ми поки що дефаємо скібідістів. Дуже легко. Потім за 30 тисяч голдена прокачуємо. І ставимо ще голденів. І ще дві штуки. Бо там потім поставити Rainbow Future Large Clockman з величезним уроном. Але самий великий це самурай по урону. Підписуйтеся і ставте лайки, якщо ви додивилися до цього моменту. Навіть якщо ви не додивилися до цього моменту, то просто поставте і підпишіться. Мені буде дуже приємно. Тобто Pepsi Roblox 2. Скоро я зроблю свій ТГ канал і будуть там роздачі. Роздачі дуже круті. Я буду роздавати по 100 гемів і в додаток іще рандомного юніта, який випаде з колеса фортуни. Хто підписаний на ТГ канал і на. Ну, хто буде підписаний на ТГ канал і на мій канал, на TikTok і на цей, то той може зробити участь в цьому змаганні. А я поки що дефаю. Зараз я маю зробити stop time. Все, stop time. І ми, блін, щось ми довго проходили. Я думав, це буде швидше. Ну я проходив просто тоді швидше. Якщо що, не дивуйтесь, я просто початковий ютубер, і в мене не, ну, і в мене не така вже і класна камера, щоб знімати. Із-за цього можуть бути лаги і збої в звуці. Додивіться це відео до кінця, бо зараз я буду прокручувати бокси і все. Май погане випало. Ну нічого. І ще й випало. Uncommon. Basic знову, та якого? Там 40% шанса. О, epic перший. І останні 100. І Car Speakerman. Ну, це було зрозуміло. На останні 100 я ніякого ультимейта не виб'ю. Забираю свої 5 гемчиків. А, і розіграш може поучаствувати тільки 15, так що поспішіть.
А, кстати, а який у вас рекорд в спідран моді? Якщо чесно, зараз я дойду і подивлюсь. Скажу вам. Мій рекорд в Fast моді це 357 секунд 12 мілісекунд. Я не знаю, як далі просуватися, просто вже скоро він обнулиться, і я не пережену на 10 секунд. Це майже для мене неможливо. Я не знаю тактик крутих прям. Я і то був радий з 360 секунд. Моєму другу колись випав отакий от із Golden Gladiator кейсу, но я не думаю, що він мені випаде зараз і взагалі колись. Бо це майже неможливо. Я дуже багато витрачаю часу в цій грі. Підтримайте мене лайком і вподобайкою. Ще в мене шостий ранг і такі юніти. Якщо що, якщо мені випадає Годлі, то я дарую його. Ай, вибачте, не випадає. Хотілося б подарувати вам Годліка. Безплатного. Тільки одній людині. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк на це відео, бо скоро воно вже закінчиться. Буквально за 1,5 хвилини. Ще я можу розказати про те, як проходити волны в Endless моді, якщо хто не знає. То волны в Endless моді легко проходити просто, якщо у вас, наприклад, є X3, та, ну, типа X3 швидкість до <laughs> швидкості до часу, то ви дуже швидко будете проходити. От в мене 102 волна, а у мене цього нема, то я довго проходив це. У мене нема 10-го ще, я за 41 хвилину це проходив. То я багато часу потратив. Ну, я знаю, що там в лідербордах проходять з X3, X2 часом, то їм легше буде. Але скажіть ще, будь ласка, мій сет імбовий, чи мені поміняти зомбі туалета на якогось іншого, ну, тобто на Санту?
Я не знаю, просто. А, ой, вибачте. У мене він був поміняний. Це просто хвилин 10 в мене був інший. Я побачив тут Red Dancer, і він вийшов нафіг. І поки це відео не закінчилося, я вам покажу іще дещо. Я побачив на цій тренінг плазі за 500 гемів оцей от. І за 500 гемів оцей от. Я не розумію цю людину. Зостається у нас 20 секунд. І я рівно в 10 закінчу відео. Я поки шукаю собі якихось нормальних. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Всім до побачення.